Розповім вам дуже повчальну історію. На початку 2000-х я зі своїми близькими друзями та співавторами Віталієм Полонським та Аркадієм Мерзляком брав участь у семінарі, однією частиною якого була така тема «Що таке якісний підручник?». Семінар проходив у гостинній Одесі. Виступав я. В залі сиділа яскрава одеситка, вчителька передпенсійного віку. Вона всім своїм виглядом давала мені зрозуміти, що їй дуже не подобається те, що я говорю. Її терпіння вистачило хвилин десь на 15. Потім вона не витримала і вигукнула: «Молодий чоловіче!» Я тоді у порівнянні з нею був молодим. «Перестаньте морочити нам голову. Ви знаєте, що таке хороший підручник? Це коли ви на перерві зробили ось так, і вона швидко перегорнула сторінки книжки. І ви вже готові до уроку. Виглядала як чистий епатаж. Тільки пізніше до нас дійшло, що мала на увазі ця мудра жінка.